Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як прив'язувати та створювати відправлення для служб доставки в RO App, як отримувати Т Т Н з маркетплейсів та інтернет-магазинів, а також як автоматично надсилати сповіщення з номером Т Т Н. Для користування цим модулем вам потрібно увімкнути і налаштувати інтеграцію з сервісами доставки на сторінці налаштування інтеграції. Більше інформації про підключення служб доставки в окремих відео на нашому YouTube-каналі. Як прив'язати існуючі відправлення до замовлення в RO App? Відкрийте замовлення, натисніть кнопку «Дії» і виберіть «Прив'язати відправлення» для потрібної служби доставки. Далі вкажіть номер накладної і натисніть «Додати». Готово, Т Т Н успішно додано до замовлення. Також ви можете прив'язати одну Т Т Н одразу до декількох замовлень. Для цього виберіть потрібні замовлення галочками в таблиці, натисніть кнопку «Інші дії» внизу та оберіть «Прив'язати відправлення». Вкажіть номер накладної і натисніть «Додати». Тепер ви будете бачити деталі доставки, натиснувши на іконку в замовленні або натиснувши кнопку «Дії» «Переглянути деталі відправлення». Також ви можете додати колонку «Відправлення» в таблиці і потім клікати на номер накладної прямо в таблиці для швидкого перегляду деталей. Як створити відправлення в замовленні в RO App? Відкрийте замовлення, натисніть кнопку «Дії» і виберіть «Створити відправлення для потрібної служби доставки». Виберіть потрібний аккаунт сервісу доставки, якщо у вас їх декілька. І далі потрібно заповнити всю необхідну інформацію про посилку. Нагадуємо, що ви можете встановити значення за замовчуванням в налаштуваннях інтеграції, щоб не заповнювати ті ж самі дані кожен раз вручну. Внизу вкажіть дані отримувача та адресу доставки. Зверніть увагу, що прізвище, ім'я та по батькові обов'язково мають бути заповнені кирилицею. Потім натисніть кнопку «Створити». Готово, Т Т Н успішно створена і відображається як в RO App, так і в особистому кабінеті служби доставки. Зверніть увагу, що в одному замовленні можна створити лише одну накладну. Так само, як і для прив'язаних накладних, ви будете бачити деталі доставки, натиснувши на відповідну іконку в замовленні або клікнувши на номер накладної в таблиці замовлень. Як працює передача Т Т Н з маркетплейсів та інтернет-магазинів в RO App?
Нагадуємо, що ви можете підключити інтеграцію з маркетплейсами та інтернет-магазинами в розділі E-Commerce Connect і автоматично отримувати замовлення з цих каналів в R O App разом з даними про Т Т Н. Більше інформації про підключення e-commerce модуля в окремих відео на нашому YouTube каналі. Зараз передача Т Т Н працює з Prom точка U A, Розетки, Хорошоп і Shopify, але цей список буде розширюватись. Якщо це Т Т Н з сервісу доставки, з яким у вас налаштовано інтеграцію в R O App, наприклад, з нової пошти, то така Т Т Н буде відображатись у стандартному вигляді. Тобто ви будете бачити відповідну іконку і зможете переглядати деталі накладної та синхронізувати статуси. Для інших служб доставки Т Т Н буде передаватись в замовлення у вигляді коментаря в стрічці подій. В ньому буде вказано назву служби доставки, номер Т Т Н, статус, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону та місто отримувача. Як працює синхронізація статусів в R O App зі службами доставки? Якщо у вас налаштована синхронізація статусів зі службою доставки, то після зміни статусу відправлення статус замовлення в R O App зміниться автоматично. Статус оновлюється кожну годину. Тому, якщо ви хочете переглянути актуальний статус на цей момент, то можете перейти у вікно перегляду Т Т Н і натиснути кнопку «Оновити». Зверніть увагу, якщо у вас підключені маркетплейси чи інтернет-магазини, і для них також налаштовано синхронізацію статусів, тоді рекомендуємо перейти в налаштування цих інтеграцій і поставити галочку «Оновлювати статуси відповідно до нової пошти, якщо є Т Т Н». Це потрібно, щоб уникнути конфліктів та циклічного оновлення статусів, адже правила для зміни статусів на маркетплейсі та нової пошти не взаємопов'язані. Як це буде працювати? Поки Т Т Н не створено у маркетплейсі або не прив'язано вручну в R O App, статуси синхронізуються між R O App та маркетплейсом в обидва боки. А коли у замовлення в R O App з'являється прив'язане відправлення, то статуси замовлень будуть змінюватись відповідно до налаштувань інтеграції з новою поштою. А синхронізація статусів з маркетплейсами в такому випадку стане односторонньою. Тобто статуси будуть оновлюватись лише на маркетплейсі, залежно від статусів у R O App. Як додати номер Т Т Н у шаблони документів та сповіщень? Ви можете друкувати чи надсилати номер Т Т Н для клієнтів в сповіщеннях. Для цього потрібно додати в потрібний шаблон документа або сповіщення змінну Shipment Tracking I D. Вона знаходиться в розділі «Інші». В результаті, коли ви будете надсилати таке сповіщення із замовлення, в якому вже є відправлення, номер Т Т Н автоматично буде додано до повідомлення.
Тепер ви знаєте, як працювати з відправленнями в RO App. Пишіть ваш зворотний зв'язок в коментарях. Всім гарного дня і приємної роботи!